Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Space PHAETON на двадцять сім і п'ять колесах та на алюмінієвій рамі. Є різні розміри коліс, сьогодні на двадцять сім і п'ять. Також є два розміри рами, сімнадцятий та дев'ятнадцятий. Рама алюмінієва, такий гарний гідроформінг, гарно проварена. Деякі троси заховані всередину рами. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий чорно-синій. Також є ще такий сіро-жовтий, також дуже гарний, синьо-зелений. Є й другі забарвлення, інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Кермова колонка один на одна вісьма, кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, кермо широке сімдесят сантиметрів, на кермі бачимо моноблоки Shimano три на сім та м'які гумові гріпси. Вилка у велосипеда сталева, ход її сто міліметрів, вона пружинна. Покришки тут Си Ес Те один дев'яносто п'ять ширина, подвійні алюмінієві обода, сталеві втулки на ексцентриках і бачимо механічні дискові гальма, розмір ротора переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, зірки двадцять чотири, тридцять чотири та сорок два, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач Shimano Tourney T Z. Задній перемикач також Shimano Tourney T Z. Тут встановлена тріщітка на сім зірок, задня втулка на гайках. І так виглядають дискові механічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке сідло брендоване під Space спортивної форми. Space PHAETON на двадцять сім і п'ять колесах — це гарний варіант бюджетного велосипеда на алюмінієвій рамі, так як за невисоку ціну ви отримуєте перемикачі Shimano, амортизаційну вилку, дискові механічні гальма і алюмінієву раму, та й дуже багато своїх переваг в тому бюджеті, який коштує цей велосипед. Більш детальну інформацію про цей велосипед зможете подивитися на сайті, там же зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.